Що всіх, які взяли під варту дріб'язкових, карасиків, тюльку по справі «Енергоатом», да, під десятки мільйонів гривень застави, їх всі випускали. А хто проплатив заставу?
Так.
Якісь фірми з статутним капіталом по тисячу, чи по 10, чи по 100 тисяч гривень. Це ж общак. Общак мафіозного угрупування на чолі з Зеленським і Єрмаком. Та не бійтеся, врешті-решт, не те, що говорити, хоча б чути правду. Ще ж одне. Ну вдумайтеся. Закон забороняє це робити, а керівництво САП і НАБУ навколішках повзуть до президента і доповідають йому про цю справу. Що робить Зеленський? Замість того, щоб в той день, як іти на поклін до Зеленського, взяти, затримати Єрмака і Умєрова, оголосити підозру і піти в суд за отриманням